А почнемо, звичайно, з того, що найбільш складне. Тобто ми спробуємо показати особливості клінічної фармакології у вразливої такої категорії, як вагітна жінка. Спробуємо показати так, що саме вміння призначати і з точки зору доказової медицини, і враховуючи певні аспекти персоналізації, ми можемо зробити так, що вагітна жінка при необхідності отримає відповідну фармакотерапію, і це буде безпечно, і це буде ефективно, і головне, це не зашкодить плоду і майбутній дитині. Тому, з вашого дозволу, ми одразу переходимо до цієї теми. І так, особливості клінічної фармакології вагітних. Я почну з того, що ви бачите, є ситуаційна задача. У нас є жінка, вона скаржиться на закладеність виділення з носу, у неї свербіж в очах, чихання, порушення сну. Тобто, швидше за все, це можна було подумати, що це респіраторна інфекція, але ось це останній тиждень, стан погіршується, а не покращується. Це пов'язано з цвітінням певних дерев. Тобто тут ми говоримо про те, що це загострення полінозу, тобто хронічного алергічного, звичайно, риніту. І оскільки б, якби вона не була вагітна, тут взагалі ніяких питань не було б. Але оскільки це вагітна жінка, то ми повинні для себе врахувати, а як же ми можемо їй допомогти? Раніше їй завжди допомагав лоратадин. Тому зараз давайте розглянемо взагалі все, що стосується клінічної фармакології, і клінічної фармакології трошки поговоримо у вагітних, і ризики, які пов'язані з вагітними, і категорії лікарських засобів, які визначають можливість застосування вагітних. І потім вже повернемось до того, а як ми підберемо препарат даній конкретній нашій пацієнтці. Ну, ми знаємо, що це дуже актуальна проблема, тому що практично кожна третя людина в нас страждає на алергію. Ну і практично, от як показала статистика, кожна сьома жінка потребує призначення антигістамінних препаратів. І так, що ж таке клінічна фармакологія? Вона включає в собі декілька розділів, але головні два поняття – це фармакокінетика і фармакодинаміка. Тут на слайді показана та схема, я до неї сьогодні ще буду повертатись, коли буду говорити про інші лікарські засоби. Що є тут важливо на схемі? Ми бачимо, що лікарський засіб, який надходить в організм, він, якщо надходить не внутрішньовенно, він проходить через обов'язкове всмоктування. І це всмоктування як із травного тракта, як із дихальних шляхів, як через шкіру, воно забезпечується певними механізмами. Відповідно, можуть бути втрати лікарської речовини. Попавши в кровоток, лікарський засіб розподіляється. І що дуже важливо, він обов'язково або не обов'язково, залежить від лікарської речовини, зв'язується з білками плазми крові. Тобто білки плазми крові часто виступають транспортерами. І що дуже важливо, що є засоби, які настільки тісно зв'язуються в такій великій кількості, що вільна фракція дуже маленька, та, яка впливає на молекулярні мішені. А ось якщо вона маленька, то навіть невеликі зсуви в організмі, ну, умовно кажучи, не так працює гарно печінка, або є якісь засоби, які також прагнуть зв'язатися з білками плазми крові. Це призводить до конкуренції за білок, і ця невелика фракція незначно, але змінюється. Умовно кажучи, потрібно, щоб 2% було вільної фракції, а стане 4%. І це ніби призводить до передозування. Тому ми завжди повинні звертати увагу на препарати, які більше ніж на 95% зв'язуються з білками плазми крові. Тому що працює лише вільна фракція. І ця маленька вільна фракція навіть при незначних зсувах може суттєво змінити свої ефекти. Крім того, лікарські засоби часто не можуть вивестись без метаболізму, а це теж процеси, які повинні бути контрольовані. І якщо щось зміниться, умовно кажучи, ферменти метаболізму працюють не так, як треба, щось вплине на ці ферменти генетично, вплив інших лікарських засобів, ксенобіотиків, все це може призвести до того, що препарат буде або накопичуватись в організмі, або виводитись надто швидко, не викликаючи ефекти. Про це ми сьогодні будемо ще багато говорити. І я хочу, щоб сьогодні ми, коли розглядали будь-який лікарський засіб, ми мали у себе в уяві таку схему. Що ця схема пояснює? Вона показує вам, як лікарська речовина поступає в організм, всмоктується, досягає максимальної концентрації в крові, досягає концентрації, яка вища, ніж мінімальна ефективна, і після того з'являється ефект. Якби вона не досягла цієї концентрації, ефектів не було б. Дуже важливо те, що лікарська речовина не досягла максимальної толерантної концентрації, тому що після того можуть з'явитися вже якраз побічні ефекти, що несе ризики, небезпеку. Тому якраз нам важливо забезпечити, щоб концентрація попала відповідно в кров, і щоб ця концентрація була вища, ніж мінімальна ефективна, і менша, ніж максимальна толерантна. Тоді буде безпечна, ефективна терапія. От давайте на прикладі певного лікарського засобу розглянемо, як можуть відбуватися ці процеси. Бачите, у нас є якийсь лікарський засіб, таблетка, 100% попадає спочатку в стравохід, потім в шлунок. В шлунку практично не всмоктується, бачите, 100% залишається, потім надходить кишечник. Там дуже велика поверхня, дякуючи ворсинкам, там відбувається вже всмоктування, але в стінці кишечника і відбувається перетворення, тобто лікарська речовина метаболізується, цитохромом P450, бачите, і плюс частково викидається транспортером лікарських засобів в просвіт кишечника і втрачається за рахунок цього. Тобто вже в стінці кишечника відбулись зміни, які призвели до того, що 30% лише попадає в портальний кровоток. З портальним кровотоком ця речовина попадає в печінку, ви бачите, там також відбуваються зміни. Також метаболізм, також дія транспортерів. В результаті лише 15% попадає в системний кровоток. Тобто оці 85% втрачених, вони втрачені за рахунок так називаємо пресистемного метаболізму. Знову ж таки, якщо цей пресистемний метаболізм буде якось змінений, ну, наприклад, генетично не працюють транспортери, або генетично змінена активність ферментів, біодоступність може суттєво збільшитись, не 15%, а 30-40%, що суттєво змінить, звичайно, ефекти даної лікарської речовини. Тому цю схему я хотів би, щоб ви для себе також закарбували в пам'яті як важливу, яка визначає подальший ефект. Ну а якщо вже говорити про метаболізм, то відомо, що він відбувається переважно в печінці. Основна частина, ми бачимо, що частково вже в кишечнику, але основна частина відбувається в печінці. За участю ферментів, це цитохромів P450, це так називаємо перша фаза метаболізму, коли ламається молекула лікарської речовини. В подальшому, можливо, цього недостатньо. Лікарська речовина ще перетворюється, додаючись якась молекула, наприклад, глюкуронова кислота чи метильна група, щось додається, що перетворює уже нашу лікарську речовину, можливу полярну або така розчинну, водорозчинну, яка може вивести з організму. Тобто ці процеси, як ви бачите, може здійснювати каскадом ферментів. І оскільки каскад цих ферментів, він залежить суттєво від генетичного складу роботи генетичного апарату, то відповідно, якщо є якісь зміни генетичного апарату, все це може бути змінено, і про це ми будемо ще говорити. От звертаю вашу увагу, що це цитохроми P450, їх не так багато взагалі, хоча описується близько 70 ізоформ, але ті, які суттєво впливають на метаболізм ліків, ну це переважно 6 таких ізоформ, як 2D6, зокрема. От ця 2D6, вона метаболізує в тому числі деякі препарати, такі як бета-блокатори, антипсихотики, антидепресанти. Знову ж таки, ми про неї ще сьогодні будемо говорити, тому що вона у нас 30% майже змінена. І, відповідно, ці препарати можуть метаболізуватись не так, як ми очікували, а, відповідно, їх концентрація в крові буде значно змінена. Якщо ми пройдемось тепер по особливостям фармакокінетики вагітної жінки, то, звичайно, у нас будуть зміни і особливості всмоктування, тому що і білок утворюється не тій кількості, і кількість рідини в організмі може бути суттєво збільшена, залежить, звичайно, від термінів вагітності, і всмоктування може бути змінено, і робота метаболізму, ферментів метаболізму суттєво змінена. Все це вплине, і тому дуже обережно треба підбирати дозу, тому що вона суттєво залежить. Крім того, не всі речовини можуть проходити плаценту. Це дуже добре, що деякі не можуть, але переважно ми призначаємо такі, які проходять, ті, які жиророзчинні. Тому більшість із них може попасти в кровоток плода. І тут дуже важливо те, що є молекули, які могли б боротися з цим, той же самий транспортер глікопротеїн П. Він працює не лише в плацентарному бар'єрі, він, як я вже показував, він працює і в кишечнику, він працює в гематоенцефалічному бар'єрі, в печінці він працює. І от його особливість в тому, що він намагається не допустити хімічні речовини, тобто ксенобіотики, всередину організму. Але він може бути генетично змінений, цей глікопротеїн П, не виконувати свою основну функцію, і тоді транспорт різко збільшується, і біодоступність різко збільшується, що може вести до токсичних ефектів. Отже, ми, розглядаючи тепер вагітну жінку і плід, ми повинні говорити про те, що дуже багато ризиків несе застосування тих лікарських засобів, які особливо мають те, що називається вузький терапевтичний індекс. Давайте на цьому понятті ще зупинимось. Ось на цьому слайді показано те, як відбувається зміна ефективності залежно від дози. Збільшуємо дозу, тим більше кількість пацієнтів отримають ефективну відповідь. Тобто доза часто дозволяє нам покращити ефективність. І з іншого боку, поруч з кривою ефективності ми бачимо крива токсичності. І ми бачимо, що зміною дози збільшується відсоток пацієнтів, у яких виникає токсичний ефект. Ну, от, якщо взяти цей препарат, який на слайді, то ми бачимо, якщо ми дамо дозу, щоб більшості допомогти, то 20% буде токсична дія. А якщо ми подивимося на цей препарат з вузьким терапевтичним індексом, то ми бачите, що якщо ми дамо відповідну дозу, то практично у всіх пацієнтів буде токсичний ефект. І, відповідно, ми повинні особливо це враховувати, коли призначаємо лікарський засіб вагітній жінці, що є лікарські засоби з вузьким терапевтичним індексом і широким терапевтичним індексом. Отже, ми з вами зупинились на основних таких дуже коротко поняттях клінічної фармакології, зокрема клінічної фармакокінетики, що є етапи всмоктування, розподілу, метаболізму, виведення, що Якщо ми говоримо про фармакодинаміку, то це ефекти, які викликають, що вони можуть бути забезпечувати ефективність, а можуть забезпечити токсичність. І от коли ми говоримо про те, що є побічні ефекти, то ми говоримо тоді, що це ефекти, які небажані і виникають в тих дозах, яких ми використовуємо для звичайного лікування. І от на цьому слайді показана класифікація небажаних реакцій на лікарські засоби. Ми сьогодні не будемо зупинятись на багатьох з них. Ми зараз говоримо про вагітних жінок, тому для нас дуже важливо тип D, тобто відтерміновані реакції. Що представляють перед собою ці реакції? Це реакції, які переважно дозозалежні, які виникають внаслідок того, що токсична дія виникає у плода, і це призводить до аномалії розвитку. Ми знаємо, що є ті періоди, коли плід найбільш чутливий. Звичайно, це перші дні буквально від формування запліднення та імплантації. Потім період ембріогенезу, коли формуються органи. Ну і період фетогенезу, коли ніби органи сформовані, але більшість органів продовжує розвиватись, і таким чином вплив може суттєво порушити ці процеси. Якщо ми говоримо про лікарські засоби, то вони діляться на декілька категорій в плані можливості застосування у вагітних жінок. Категорія А – це засоби, які чітко довели відсутність ризику. Тобто вони використовувалися у вагітних жінок, були проведені клінічні дослідження, які показали, так, вони не викликають ніяких аномалій. Засоби категорії Б – це ті, які не мали ризиків, тобто їх застосування не асоціювалося з ризиками. Єдине, що там є декілька ситуацій, тобто там, можливо, були дослідження на тваринах, але не було дослідження на жінках. Були дослідження на тваринах, які показали незначні токсичні ефекти, але при цьому у жінок ці лікарські засоби переносилися сприятливо. Таким чином, категорія Б тут ніби є певні перестороги, але все-таки доказів ризиків немає. Категорія С – це лікарські засоби, які в дослідженнях на тваринах показали несприятливий ефект або взагалі дослідження не проводились. Це дуже багато таких лікарських засобів. У нас немає даних про те, як зреагує вагітна жінка на цей лікарський засіб. А от щодо тварин, як ви зрозуміли, тут є непевність. Категорія D, тут у нас вже є дані, які показують, що високі ризики виникнення пошкоджень при застосуванні вагітних жінок, але ці засоби дуже важливі при лікуванні багатьох захворювань. І тому от саме те, що тут користь переважає над ризиком, ці засоби інколи використовуються саме з цією метою. Ну і категорія X однозначно. Проведені дослідження, які показали, що ці засоби не можуть використовуватись, тому що вони однозначно приводять до тяжких вад розвитку. Отже, ми розібралися з категоріями згідно класифікації FDA, але є категорія австралійська, вона лише доповнює трошки наше поняття про категорію B. Що вона показує? Що є в ці, там, де недоведені ризики, ми маємо три ніби підкатегорії B1, B2, B3. І оці підкатегорії, як ви бачите, теж суттєво відрізняються. B1. Дослідження на тваринах не виявили доказів підвищеної частоти ушкоджень плода. Тобто досліджень на жінках не проводилось, але дослідження на тваринах показали, що все дуже нормально. Препарат гарно переноситься. Категорія B2. Дослідження на тваринах є недостатніми або відсутні, але наявні дані, які так трошки спостережень показують, що ніби не повинно бути ушкоджень плода. Ну і категорія B3. Дослідження на тваринах продемонстрували збільшення частоти ушкоджень плода, але вважається, що для людей це не несе високих ризиків. Таким чином, от категорія B, вона найбільш вивчена зараз. І тепер давайте трошки приклади. От категорія А. Бачите, тут переважно вітаміни. Ну, тобто та ж сама фолієва кислота, дуже важливий вітамін, який використовується як необхідна умова якісної вагітності. І ряд інших засобів, наприклад, той же самий замісник левотироксин для гормонів щитоподібної залози. Категорія Б. Тут деякі антибіотики, деякі лікарські засоби, які важливі для лікування, наприклад, ті ж самої грибкової інфекції. І, як ви бачите, досить багато лікарських засобів вже вивчено, показано, що вони відносяться до категорії B і можуть використовуватись. Категорія С, як ми вже говорили, це більшість препаратів, і в нас нема достатньої інформації про них поки що. Категорія D, як ви бачите, це такі засоби, як деякі протисудомні, деякі протигрибкові засоби, які інколи необхідні. І саме тут вже користь чи ризик заставить нас приймати правильне рішення. Категорія D, ось продовження ще засоби, які впливають на серцево-судинну систему, зокрема антигіпертензивні, які впливають на згортання крові і Ряд інших, наприклад, цитостатики. Ну і ось категорія X, ви бачите, що тут ряд засобів, які чітко зазначені, що вони не можуть використовувати у вагітних жінок. Ну, тепер повернемось до нашої пацієнтки. Вона, як ви пам'ятаєте, має зараз прояви алергічного риніту, стан погіршується, порушується сон, порушується самопочуття. Звичайно, їй треба допомогти, тому що це призводить до гіпоксії і до пов'язаних уже з цим ризиків для плода. Ми пам'ятаємо, що їй раніше допомагав лоратадин, це препарат антигістамінний, ми знаємо, як вони впливають, що вони блокують гістамінові рецептори, і в результаті вони призводять до суттєвого покращення за рахунок того, що не так розширюються судини. Якщо ми візьмемо антигістамінні препарати, то вони діляться на дві генерації. Генерація перша, ті, які проходять через гематоенцефалічний бар'єр, але вони всі гарно вивчені у вагітних, і вони всі відносяться до категорії А. Однак вони з вузьким терапевтичним індексом. Вони мають ризики тахіфілаксії, тому дуже швидко до них виникає звикання. У них дуже мультимодальний вплив, вони впливають на мускарінові рецептори, що може впливати на серцево-судинну систему. Генерація B, вона ніби не так вивчена. І от тепер ми переходимо. Ніби генерація A ми могли б рекомендувати, але вони не з вузьким терапевтичним індексом. Таким чином, не бажано все-таки. Генерація B, давайте подивимось. Лоратадин відноситься до категорії B, дезлоратадин, згідно ФІДЕ, відноситься до категорії C, левоцетиризин до категорії B. Чому так буває, що і один і той же самий лікарський засіб відноситься до категорії C, D? Ну, наприклад, це протизапальні препарати. Вони протипоказані до використання в третьому триместрі, тому що можуть пришвидшити закриття баталового протоку, що дуже небезпечно. Таким чином, там вони відносяться до категорії D, тоді як в інші періоди вони відносяться до категорії C. І от дослідження, які були проведені, показали, що дуже багато лікарських засобів відносяться до категорій, які ми могли б використовувати, зокрема і до категорії B відноситься, наприклад, транексамова кислота, а той же сам ізотретиноїн до категорії X. Як легко перевірити це? Дуже просто. Ми можемо ввести в Google хоча б назву на латині або англійською мовою лікарської речовини, вводимо pregnancy категорії, і ми легко знаходимо рекомендації FDA і Австралійської асоціації щодо того, до якої категорії відносити даний лікарський засіб. Тому що часто в інструкції це написано незрозуміло. І от якщо ми візьмемо, наприклад, ми ввели про диклофенак, ми бачимо, що він відноситься до категорії C, але після 30-го тижня вагітності до категорії D.
Пробіотики вивчаються, зараз є певні пробіотики, які можуть використовуватись і у вагітних, вони є безпечними. Вітаміни, як ви розумієте, це дуже важлива підтримка, яка повинна бути забезпечена. І знову ж таки повертаємося. Так які ж ми антигістаміни порекомендуємо лікарський засіб? Доведено, що лоратадин став активно вивчатись, і от дослідження, які були проведені вже і в вагітних жінок, показали, що він безпечний, там було більше тисячі жінок, і він відноситься до категорії B, а австралійські дані віднесли його до категорії B1 щодо того, що безпеки використання. Після того, як це стало зрозумілим, препарат лоратадин став використовуватись у вагітних жінок навіть як еталонний препарат антигістамінний, і почали порівняно з ним використовувати, порівнювати інші лікарські засоби, наприклад, такий препарат, як дезлоратадин. Дуже важливо, щоб, звичайно, як ви розумієте, була відповідна фармакокінетика. Мається на увазі, що лікарський засіб, який використовується брендовий, він з перевіреною фармакокінетикою, і все, що прогнозовано, так воно і буде. Тоді як препарати генеричні, вони можуть суттєво відрізнятись по фармакокінетиці і таким чином не буде забезпечуватись відповідна концентрація в крові. Ну, це в плані того, що є препарати брендові, ну, наприклад, якщо лоратадин, це кларитин, і є препарати генеричні. От дезлоратадин, його порівнювали якраз з кларитином і показали, що дезлоратадин переноситься досить добре, він не збільшує кількості токсичних ефектів, і таким чином його також можна віднести до категорії B. І що дуже важливо, якщо ми тепер визначаємо для себе, яку ж молекулу, лоратадин чи дезлоратадин, то я б сказав би так, якщо ця жінка вже приймала лоратадин, то швидше за все у неї не буде фармакогенетичних реакцій. Якщо вона не приймає інших лікарських засобів, то у неї не буде взаємодії лікарських засобів, тому що молекула лоратадина зазнає метаболізму і, відповідно, на неї можуть вплинути і взаємодії лікарських засобів, і генетичні аспекти. Якщо у нас нема даних ніяких про те, чим лікується, у нас нема даних, як переносить препарат, краще, можливо, тоді було б призначити дезлоратадин, тому що він не потребує метаболізму, це активна уже молекула, яка впливає. Отже, повертаючись до нашої теми і завершуючи, я хочу ще наголосити на тому, що ми можемо використовувати при вагітності препарати категорії А і Б абсолютно спокійно. Категорія С і D лише в тих випадках, де користь переважає над ризиком. При виборі дози дуже важливо враховувати, що можливо бути особливості фармакокінетики у вагітних жінок. Ну, а відповівши на питання, що допоможе даній жінці, про яку ми говорили, ми можемо призначити препарат кларитин, він з прогнозованою фармакокінетикою, лоратадин їй завжди допомагав, таким чином це буде і безпечно, і ефективно. Я щиро дякую за увагу.